У Житомирі встановили систему оповіщення загальнонаціональної хвилини мовчання. Відтепер три нових гучномовці будуть сповіщати населення про хвилину вшанування полеглих захисників.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись, вшануй, пам'ятай. Даний проект був визначений керівництвом по встановленню гучномовців на Майдані Соборному, відповідно з метою вшанування пам'яті загиблим воїнам.
На встановлення системи оповіщення було виділено понад сорок тисяч гривень. Проте директор міського інформаційного центру Олександр Климчук зазначив, що їм вдалося зекономити.
Сума була запланована сорок одна з половиною тисячу, по факту у нас практично там п'ять тисяч економії вийшло по вже, тобто тридцять шість сімсот витрачено по факту вже з усім, тобто матеріалами, послугами, обладнанням і так далі.
Для того, щоб зробити все за мінімальні кошти, міський інформаційний центр зупинився на аналоговому виді підключення системи оповіщення.
Встановлено е, тут двохсотватний е, підсилювач, е, таймер, який автоматично включає, як ви бачили, в дев'яту годину самостійно він включає е, відповідну, е, відповідний запис. І безперебійник. Тобто, відповідно, проведені всі комутаційні роботи по прокладки, по встановленню і так далі. І так далі.
Олександр Климчук поділився, що за перші дні роботи система оповіщення показала позитивні результати.
Зрозуміло, що важливий суспільний проект, і е, другий день ми, як вже працює цей, по, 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 скажімо, в штатному режимі ця цей проект. Е, В цілому, я скажу, т- бачачи те, як реагують люди, то це позитивно дуже. Тобто ми свою, за- своє завдання, е, виконуючи ц- е, цей об'єкт, е, я вважаю, виконали по- повністю. Люди реагують, люди зупиняються, і це є позитивно.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С Т В.